Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Ви, напевно, знаєте, хто живе на пташиному дворі. Так, це свійські птахи. Сьогодні я вам розповім про свійських пташок. А саме про кого дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Господарі будують для них сараї, які називають пташники. У пташнику є зручні і великі годівниці та поїлки з чистою водою, а також обов'язково ванни для купання. На підлогу стелять підстилку із соломи і сухої трави. Господиня годує качку, качура та каченят комбікормом, кукурудзяною та пшеничною крупою. Дуже корисна різана молода крапива, а також качки смакують пряну ряску. Багато хто ловить її і годує нею качок, але найкраще, коли качки самі мають доступ до водойми. Качки дуже люблять плавати у воді, тому вони ще називаються не тільки домашні, а й водоплавні. Пір'я качки неможливо промочити, тому що воно покрите особливим жировим шаром. Цей секрет виробляється залозами біля основи пір'я хвоста. І качки дзьобом наносять його на все тіло. Ці витривалі та невибагливі птахи з ранньої весни і до пізньої осені плавають в ставках і річках. Гуляють на зелених галявинах, знаходять собі їжу – свіжу соковиту траву, дрібних комах, жучків і їх лічинок, коників та метеликів. Мама качка навчає своїх каченяток пірнати. Пересуваючись по суші, ці птахи незграбно перевалюються з боку в бік, тому що в них короткі та широко розставлені лапки.
Пропоную вам зробити портрети каченят. Але спочатку підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ішли маленькі каченята з мамою на луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята. 4, 5 теж тут малята. 6 знайшли ми ще одного. 7 рахуємо й цього. 8, 9 майже всі. 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Тим маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, поспівали, а вночі солодко спали. Молодці, малята! Пальчики у нас зігрілися, можна приступати до роботи. Спочатку розділяємо пластилін на частини. Шматок, який побільше, буде тулуб, трохи менший – головою, а два найменших – крилами. Щоб нам виліпити тулуб, потрібно взяти великий шматок і скачати його в овал. З одного боку робимо хвостик, прищеплюючи пластилін та трішки витягуючи. Для того, щоб зліпити голову, беремо шматок пластиліну та скочимо в кулю. З'єднуємо обережно тулуб і голову, щільно притискаючи їх один до одного. З двох маленьких жовтих шматків однакового розміру ліпимо крила. Пластилін розкочуємо та сплющуємо, придаємо каплеподібну форму. Перевіряємо, щоб крила були однакового розміру способом накладання один до одного.
Потім притискаємо крила до тулуба з обох боків. Спереду крила пальцем примазуємо до тулуба. Ліпимо дзьоб. Від червоного пластиліну відчіпуємо маленький шматочок, скочуємо його в кульку, розкочуємо в овал та трохи прищіплюємо. Фіксуємо дзьоб по центру голови. Дзьоб широкий, схожий на лопатку. Ліпимо очі. Від чорного пластиліну відщіпуємо два малесеньких шматки. Скочуємо у кульку, сплющуємо та розміщуємо на голові. Ті ж самі дії робимо з пластиліном білого кольору, але ще меншого розміру. Стекою на дзьобі робимо надріз. На крилах малюємо пір'ячко. Ліпимо лапи. Від червоного пластиліну відщіпуємо два шматка однакового розміру. Скочуємо у кульку, розплющуємо та придаємо каплеподібну форму. Ті ж самі дії робимо з іншою лапою. Стекою прокреслюємо контури. Прикріплюємо лапи до тулуба. Тільки погляньте, яке славне каченятко вийшло! Як ви вже знаєте, качки люблять різні водойми, які є одним з головних умов існування цих птахів. Тому зробимо невелике озеро, в якому каченя буде плавати. Беремо синій пластилін та пальчиками розплющуємо.
Шановні батьки, при нагоді вишліть фото, які ж каченята вийшли у ваших діток. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!